Є, не можу сказати стереотипи, є не завжди адекватна оцінка власних знань і, власних вмінь, і власного здоров'я.
Мгм.
Є або переоцінка того, що я можу, що людина, яка ніколи не працювала, думає, що от я зараз піду на роботу і буду ефективно працювати, заробляти великі гроші. А коли виявляється, що треба кожен день на ту роботу ходити, а не тільки про це думати, і дуже часто через тиждень бажання працювати відпадає. З іншого боку, є таке, що особливо молодим особам з інвалідністю батьки не дають можливості працювати.
Мгм.
Кажуть, сиди тут біля мене і, і нема чого кудись ходити. І часом таке буває, що тиждень тому я зустрів дівчину, яка була в нас на зустрічі, і вона сказала, що вона перший раз вийшла без мами кудись. Я дивлюся, ну дивлюсь, думаю, напевно, двадцять п'ять років. Потім дійшло до віку, анкету заповнила, виявляється, їй тридцять п'ять років. І коли людина в тридцять п'ять років перший раз без мами вийшла, живучи в місті, це, це вже говорить про те, що батьки не дозволяють дитині розвиватися. Вважають, що раз вона така є, вона повинна сидіти вдома і нікуди не рухатися. І ми пробуємо це потрошки ламаємо і в доброму напрямку йдемо.